Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 8 квітня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, яка полягає у реконструкції будівлі бісквітного цеху для встановлення двох ліній з виготовлення печива для ТОВ КФ «Ярич» по вулиці Заводська, 1, села Старий Ярич Львівського району Львівської області. Суб'єкт господарювання ТОВ «Кондитерська фабрика Ярич». Громадські слухання будуть проводитися у нас у режимі відеоконференції. Запис буде виставлений на каналі відділу на сайті YouTube. Кожен, хто може буде ознайомитись з громадськими, може там ознайомитись буде з громадськими слуханнями. Поки що нас громадськість на слуханнях відсутня. Тоді розпочну, коротко розкажу, як розпочиналась у нас оцінка впливу, процедура з оцінки впливу на довкілля. Перший етап розпочався 27 січня 2025 року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля за номером 11110. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність, зауважень та пропозицій до планової діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації до Департаменту екології не надходило, про що було повідомлено відповідним листом суб'єкта господарювання. Так само повідомлення про планову діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». А саме було розміщено повідомлення на дошці оголошень біля зупинки громадського транспорту в селі Старий Яричів, дошка оголошень адмінприміщення Старостинського округу село Старий Яричів, зупинка громадського транспорту в селі Старий Яричів, дошка оголошень біля відділу поліції села Новий Яричів і зупинка громадського транспорту в селі Новий Яричів. Додатково повідомлення було опубліковано в двох газетах, це «За вільну Україну» від 22.01.2025 року номер 3 та Національному інформаційному бюлетні з оцінки впливу на довкілля від 24.01.2025 року номер 1. Після цього було розпочато другий етап з оцінки впливу на довкілля суб'єктом господарювання шляхом розміщення 14.03.2025 року звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. У оголошенні було зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 8 квітня 2025 року в 11 годині. Посилання на відео Було в відеоконференцію, було в оголошенні вказано. Так само оголошення було про початок громадського обговорення було розміщено в публічних місцях на території, де планується провадити планову діяльність, про що свідчить фотофіксація, яка загружена в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. А саме, так само на дошці оголошень біля зупинки громадського транспорту села Старий Яричів, дошка оголошень адмінприміщення Старостинського округу села Старий Яричів, зупинка громадського транспорту села Старий Яричів, дошка оголошень адмінприміщення селища Новий Яричів, дошка оголошень відділення поліції Новий Яричів. Відповідно до вище вказаного, оголошення зі звітом ОВД можна ознайомитись. В оголошенні було вказано, що з звітом ОВД оцінки впливу на довкілля можна ознайомитися на самому підприємстві ТОВ «КФ «Ярич» за адресою Львівська область, Львівський район, село Старий Яричів, вулиця Заводська, 1, і в Новояричівській селищній раді територіальна громада за адресою Львівська область, Львівський район, селище Новий Яричів, вулиця Незалежності, 6. Так само зі звітом можна ознайомитися і онлайн, тобто на платформі екосистему в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля, хто ж не ознайомлений і хоче ознайомитися зі звітом. Так, коротко все. Будь ласка, представтесь, хто у нас є на громадські слухання, прізвище, ім'я по батькові і кого ви представляєте. Давайте почнемо з суб'єкта господарювання. Не чути вас, у вас мікрофон виключений.
Савчук Андрій Григорович, технічний директор кондитерської фабрики «Ярич».
Добре, дякую. Хто ж у нас?
Зінько Діана Андріївна, розробник звіту ОВД.
Дякую. Отже, у нас присутній суб'єкт господарювання і представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість відсутня на громадські слухання. Відповідно до постанови Кабінету міністрів про порядок проведення громадського обговорення з оцінки впливу на довкілля, якщо є громадські слухання вважаються відбувшими, якщо є представник організатора, тобто представник департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації та представник суб'єкта господарювання. У нас є присутній Савчук Андрій Григорович, директор технічний, і такі слухання вважаються, що відбулися. Так само наголошую, що ми сьогодні проводимо громадські слухання, але громадське обговорення планової діяльності триває 25 робочих днів. Тобто, хто ще не ознайомлений зі звітом, може ознайомитися зі звітом і надати свої зауваження, пропозиції до 18 квітня 2025 року до Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98, або на електронну адресу. Тоді все. Дякую всім за присутність. Гарного, спокійного всім дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.